Вітаю вас знову на каналі самих найкращих. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Хочемо побажати гарного тижня. Поки тепло, ну, принаймні у нас тепло. Поки тепло, буде тепло, їжте морозиво, відпочивайте та грійтеся. Нові акції в магазині АТБ. Сьогодні подивимось на морозиво, дуже хороші знижки на морозиво. І також подивимось на пиво. Виставили супер знижки також на пиво. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки ваші, величезне спасибі. Бачите, спеціально залишили мені одне, щоб я вам показав. Морозиво «Три ведмеді», ось це Монако, чорничний чизкейк, зараз по 26,40, знижка 50%. Також хороша знижка на ось це морозиво, київський пломбір з фісташкою ріжок, 110 грамів за акційною ціною 39,50. Ось таке морозиво від «Розумний вибір», згущене молоко, тут цілий кілограм за акційною ціною зараз 110,60. І за цією ж ціною ось таке звичайне ванільне морозиво. Також кілограм. Не забудьте за морозиво від Лімо, воно йде з наповнювачем згущеного молока 500 грамів. 67 гривень та 50 копійок. І Лімо класичне біле, 700 грамів за акційною ціною 87 гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Морозиво без цукру зі стевією від Ласунка, ось таке, за ціною 45 гривень майже, 100 грамів. Я бачу, Монако <laughs> наїлися всі минулого тижня. Воно також було в акції 50%, 104 гривні. Тільки ціна вже вища. Минулого тижня була, бачите, дешевше, також зі знижкою 50%. Як я говорю, кожного тижня ціна підіймається. Тому сьогодні ціни, які були в АТБ, це були найнижчі ціни на цей же ж самий продукт. На наступний тиждень вже ціна буде в рази дорожча. На це також звертайте увагу. Морозиво, стаканчик від Рудь 70 грамів за ціною 14 гривень, але потрібно придбати 3 одиниці від 3. А ось таке морозиво з шоколадною крихтою 20 гривень та 70 копійок. Київський пломбір класичний без цукру за ціною 29 гривень, 80 грамів. Так, пломбір від Oliver Smith 100 грамів за 22 гривні. Пломбір Хрещатик 75 грамів, сендвіч 20 гривень та 50 копійок. В акції Лімо, львівське морозиво 70 грамів, 21 гривня та 40 копійок.
В акції морозиво від «Три ведмеді», карамельне пакування 150 грамів за акційною ціною 30 гривень. Також за такою самою ціною ведмеді, «Три ведмеді», лісові ягоди 30 гривень 90 копійок. Лімо, пломбір ювілейний 90 грамів, 22 гривні та 30 копійок. А є ще ось такий черешня йогуртове 80 грамів лімо 21,50. Зі знижкою зараз морозиво від Ласунка Гран-прі какао 155 грамів, 43 гривні акційна ціна. Морозиво від Рудь Імперіум, 3 шоколади 100 грамів, майже 43 гривні. В акції морозиво Мілка з полуничною начинкою 73 гривні, 60 грамів. Своя лінія «Золотий каштан», морозиво вагою 70 грамів за акційною ціною 16 гривень. Морозиво ірландський крем тофі від Лімо. Пакування тут 80 грамів 15,70. 27 гривень морозиво від Ласунка «Кохаю». Лев у шоколадній глазурі вишневе 110 грамів 34,30. Дуже смачне. Ну, особисто мені воно дуже сподобалось. Вишня какао. Морозиво шоколадне із згущеним молоком «Ласка» в стаканчику 115 грамів 32 гривні. Так, ось такий, як сказати, морозиво лід, чи це морозиво поп-стік. 55 грамів, 19,40, заморожений лід. І десерт дочі 49,50. Вибачаюсь, ось це десерт морозиво пломбір мочі 49,50. Мені воно сподобалось дуже. По 9 гривень морозиво від «Розумний вибір», смаки в асортименті. Знижка 50% на морозиво «Київський пломбір» класичний без цукру. 22 гривні. Готовий сніданок Несквік, шоколадні кульки 370 грамів 113 гривень. Гранола Акса шоколадна 330 грамів 60 гривень. Також фруктова за таку ж саму ціну 330 грамів. Ще якась новинка. Готовий сніданок від Доктор Беннер. Ось такі 120 грамів 31 гривня. Сніданки подушечки зі смаком шоколаду 31 гривня 175 грамів. Наш сік вишня нектар 73,30 та наш сік яблуко виноград 70 гривень. Ось такий томатний нектар Фрутті Фрут 1,5-літровий за 46 гривень зараз він в акції. Навіть, вибачаюсь, він не під тим цінником стояв, 52 гривні. Ось 52 гривні акційна ціна, а під цим цінником стояв виноград гранат, але його немає, бачу, розібрали. Яблуко вишня 46 гривень 1,5-літровий.
Акційний Петбуль 19 гривень. Red Bull 46,50. Квас хлібний «Своя лінія» 16,40. Та великий «Своя лінія» 2 літри за ціною 35 гривень та 60 копійок. Енергетичний напій, кола та кава 22 гривні. Я знаю, що багато полюбляють ось цей напій Моджі. А ось цей літровий по 23,70 і баночка по 16 гривень. Зі знижкою Пепсі 2 літри 35,40. Зі знижкою живчик ось такий, літр 123 гривні. А ще є мацюпонький живчик по 14 гривень. Водичка «Розумний вибір». Тут у нас тархун, ягоди по 20 гривень 2 літри. В акції велика 5-літрова трускавецька «Своя лінія» 38 гривень. Зі знижкою водичка трускавецька сильно газована 1,5-літрова 16,70. В акції рябчик слайси 30 грамів 46,60 і трішки більше пакування 70 гривень 50 грамів. Ось такі чіпси «Своя лінія». Тут є декілька смаків. Барбекю реберця чи м'ясо і зі смаком сиру 47 гривень 100 грамів. Зі знижкою чипси «Своя лінія» 110 грамів 31 гривня. Ну і давайте подивимось ціни на пиво. Я бачу ціни на деякі пиво подовжені акції, точніше, а є дещо із нового. Так, не знаю, чого я це роблю, але вже сьогодні третій тиждень акція на це ж саме пиво. Ну, може, хтось перший раз побачить. Поставить мені лайк, я буду вам дуже вдячний. Стелла по 184, 4 баночки. Кроненбург 192, Старопрамен 98 і Льовенбрау 140 гривень. Германа річ 81,50. Опілля Віденське 25,70. Кроненбург 32 гривні 60 копійок. Стелла по 29,50. 24,50 Козел. Хьольстен по 21 гривні та 30 копійок.
Чернігівське світле 19,50 і Злата Прага 22 гривні. Зіберт 26,60. Львівське 17,15 29 гривень. В акційній ціні ще пиво Хайк 22 гривні та 50 копійок. Гараж Мандарин 39 гривень. Пиво Титан міцне 34,40. Пиво Титан міцне вишня 57 гривень. Пиво львівське 17,15 велике по 60 гривень та 50 копійок. Львівське м'яке 37 гривень. Пиво Жашківське світле 31 гривня. Львівське темне 47 гривень. Опілля у склі 22 гривні. Жашківське 31 гривня світле. Так, це у нас Оболонь персик преміум 39 гривень та 70 копійок. Гараж. Це у нас м'ята та полуниця 38 гривень. І можна спробувати ось таке біле фруктове 37 гривень. Папстер — це також новинка в магазині АТБ 47 гривень 40 копійок літрове. Германа Річ по 64,50 світле. Повна діжка м'яке 52 гривні та 70 копійок. Біле нефільтроване чернігівське 35 гривень. Так, а що, розкупили? Ні, ще залишили. Так, це у нас що? Оболонь світле 2 300 об'ємом 57 гривень. По 28,50 сидр. Саммерсбі сидр 45,40. 44,70. Напій Дзен, піна колада. Новинка в АТБ 37 гривень. Маренго Б'янка літровий 176,50. Це у нас вермут від Deluxe, солодкий літровий 155 гривень. Знижка на лімончелло 0,5 120 гривень. Мартіні Б'янко літровий 355. Ось такий набір Мартіні літровий та Швепс 412 гривень. Шеріданс 694 гривні. Лікер Крупнік 175.
Маренго Брют 163,50. Знижка 45% на фрателі 99 гривень. Ольвія. Це у нас біле напівсолодке 67,50. І також є ще червоне в таку ж саму ціну. Коблево, біле сухе столове 79 гривень. Коблеве сухе червоне також 79 гривень. Можна придбати ось таке велике біле напівсолодке, 1,5 літрове за 131 гривню.
Ну, таке доступне.
Так, це вино у нас червоне напівсолодке Віна Круз 135 гривень літрове і також біле напівсолодке 135 гривень. Барон де Люсон дуже часто зі знижкою в АТБ 112 гривень червоне напівсолодке та напівсолодке біле 112 гривень. Сухе біле, сухе червоне та сухе рожеве Барон де Люсон. Так, якась водка Корва 298 гривень 0,5. Не знаю, перший раз бачу. Це є фінська горілка. Хлібний дар 0,5 110 гривень та 60 копійок. Козацька рада 0,5 115,50. Хлібний дар класична 0,5 89,40. От зараз на неї непогана знижка. Козацька рада 0,7 161 гривня акційна ціна. Так, це у нас Неміров 0. Ні, це літрова. 269 гривень літрова Неміров. Це Фінляндія також 0,5 283 гривні. Так, це у нас джин 0,7 510 гривень. А джин від Зубровки 0,7 243,50. Також непогана ціна на ось цей джин 400 гривень. Текіла Максика 0,7 342 гривні. На основі рому 0,5 279. І точнісінько такий самий, тільки літровий 508 гривень. Подарунковий віскі купажований шотландський Сер Едвардс 280 гривень.
Віскі шотландський купажований також у тубусі 439 гривень. Лікер трав'яний 0,7 197 гривень. Коблево 3 зірочки 192,50 0,5. Бренді Тбілісі 192,50. Бренді Сент-Ремі. Шабо 7 зірочок 227,50 0,5. Всього найкращого. Зустрінемось вже з вами в наступних оглядах.